Команда «Ірпінь-Молодість» здобула срібло на турнірі з волейболу, присвяченому пам'яті загиблих захисників України. Турнір проходив вісімнадцятого-дев'ятнадцятого травня в Ірпінській дитячо-юнацькій спортивній школі. Гравці з Ірпеня змагалися із суперниками з Києва, Боярки та Борисполя. За ірпінських волейболістів болівало чимало містян. Серед них і представники інвестиційної групи «Молодість», яка є спонсором команди.
Наші хлопці дуже наполегливі, цілеспрямовані. Вони викладаються на всі двісті відсотків. Це можна бачити в кожній грі. Ці риси імпонують нашій компанії. Відповідно, ми з задоволенням підтримуємо нашу талановиту молодь.
До змагань хлопці з Ірпеня готувалися наполегливо.
Команда постійно займається, постійно вдосконалює свої навички, готувалися. Ну, ми закінчили третє місце зайняли в Київській загальній лізі, і потім ми готувалися вже до цього турніру.
Волейбольний турнір організувала громадська організація «Група «Патріот».
Ну, місто Герой Ірпінь, тому що хлопці, які загинули є на цьому плакаті, вони захищали Ірпінь в тому числі. Тому ми вирішили перший турнір пам'яті загиблих героїв України провести в місті Ірпіні.
У перший день турніру команда з Ірпеня всуху обіграла своїх суперників із Боярки. Другого дня змагалася із конкурентами з Києва і спортсменами з вадами слуху і поступилася їм. Максим каже, від імені нашої команди дякую організаторам за ці змагання. Ми старалися, і от в нас перше місце. Дякуємо за можливість З С У. Волейболісти команди «Ірпінь-Молодість» хоч і стали другими, але не засмучуються, а радіють своєму здобутому сріблу.
Дуже задоволений і гордий командою, що ми змогли показати такий результат, показати боротьбу і зайняти, ну, на жаль, не перше місце, але ж все ж таки достойно себе показали, зайняли друге місце. Пишаюсь командою, достойно представили своє місто.